Здорово, дядьки, це продовження до попередньої часті, да, по комплектації машини, і що треба для цього всього, бо я кое-що пропустив, з чим я вже столкнувся, да, після відосика. Это. Короче, при прийомі машини, по-любому, це якщо будете бэушну машину, да, ви покупати, потому що якщо нову, то в принципі вам ці всі штуки дадуть. Сейчас объясню, що, якщо буде вже це бэушка, то обязательно хорошенько провірте, потому що я ось як дафіка брав, я цей момент не провірив. І зараз буду цю всю штуку петлять, коли розпетляю, то я вам запишу відосик, як я його розпетляв. А це, що треба нам? Е, а нам треба Sertyfikat X L. Тобто це до забудови, там буде Вікон, да, Вілтон чи там Конори і все таке. Е, до нього треба, щоб був Sertyfikat X L, це підтвердження того, що ваш, да, там, ваша забудова, вона в нормальному состоянии і туди-сюди, коротше, ви поняли, що нормальна штука ваша забудова. Бо я столкнувся з чим? У мене на Volvo, виходить, там без проблем все, там ВІН-код вписаний, вплоть даже, що номера машини. Ні, номера машини немає, це там в знайомих вписані ж номера машини. А в мене просто ВІН-код вписаний. А на дафі два, оді... два одинакових сертифіката, і в них немає ні ВІН-кода машини, да, ні номеров. Вони з печаттю, да, все як положено, нормальний сертифікат, но, блін, без інформації вообще, кого він касається, да, якої машини, якого транспортного засобу. І я думав, що я собі просто поїду, да, там, на сертифіцирований сервіс Вікона, там в себе в городі поїду, так і так, і вони мені все зроблять, но ці Васильки кажуть: "Ні, ми не можемо", то буду писати офіціальний, да, мейл і десь там на центральну движуху і узнавати, як це все до чого происходить, і як решу, то потім дам вам знати. Так що внимательно обратите. Если машина буде нова, то ви по-любому получаєте, да, цей сертифікат, треба все одно провірити, що він совпадав по ВІН-кодам по всьому. І потім просто раз в два года він там продлівається. Типа заїжджаєте, да, на сервіс, його там быстренько продивилися, туди-сюди, там печать в книжку жахнули, та і все, і погнали далі. Бо я, виходить, без цих сертифікатів я не можу пройти, типу, да, це обслуживання. І то есть мені тепер треба обновити цей Sertyfikat X L, щоб я міг, да, поставити печать в книжку обслуживання і туди-сюди. І, і, ну і по мелочам, вам треба, да, буде на машину, вам треба будуть цемерочки, цемерки, либо логістики, з якою будете працювати, либо обичні цемерки самі купляєте, робите печатку, да, печаткою штампіруєте. У мене так поначалу було. У мене були, виходить, від Машонські, да, від логістики, і обичні пусті цемерки свої. І я там так само даже в цій печат, ну, да, в фірмені, що я отримав від логістики, все одно там в нижній графі в вісімнадцятій ми ставимо печатку як слідуючий перевозчик, да, свою. Ну, а тепер у мене свої красиві фірмені цемерочки, над якими я працював, сам їх спроектував.
І навіть в першу свою цемерочку вже виписав, бо ми вже наконец-то виїхали, перша наша тура, що ми вже прям виїхали повністю як Quick Schnell. Тобто наші машинки, наша машинка поки місь дафік, Volvo зараз буде викуплена, следующу машинку ще ждемо. І вже жіночка взяла нас в своє планування. Так що це я зараз быстренько похвастався вам. Е, да, європротоколи теж должны бути. Я поначалу їх ніде знайти не міг, і я просто що знайшов е, в інтернеті хороші, да, європротоколи. Я їх скачав і розпечатав. В принципі, так теж канає, но на Allegro я знайшов, е, може, кину ссылочку, якщо розберусь як. І, так, коротше, на Allegro зайшли, подивились, там куча всього можна знайти. І я знайшов нормальні європротоколи, да, копі... що копіруються туди-сюди. Тоже європротоколи должны бути в машині. Ну и понятно, а, евросертификат, да, Sertyfikat Евро шесть тоже должен быть обязательно, потому що вам для дорог, для всього треба, щоб був сертифікат Євро шість, щоб вам машину не дали, а сертифікатів цього всього вам не дали, і щоб ви потім з цим всім ділом не, не парились, не займались. Ну і євронаклеєчки, но це вже буде в темі, в темі оплат дорогових, да. Що по-любому, знаєте, да, наклеечка должна бути на Германію зелена і на Австрію. Ну і все, в принципі, по цьому відосику все, що я хотів, быстренько сипанув. Так що вкус і аромат, до следующих відосиків.